Слава Богу. Уяви, цього всього могло б і не бути тих, хто поруч коханих і рідних людей. Голосів таких звичних ніколи ти міг би не чути. Нами втрачена цінність у світі порожніх речей. Пригадаю: а коли ти востаннє дивився з подякою в небо зі словами Спасибі мій Боже. За те, що я маю цей день. Звідусіль тільки чується хочу, бажаю і треба, і впирається щастя у хрускіт набитих кишень. Уяви, а ти міг би з'явитись на світ не на ліжку, не огорнутий маминим ніжним теплом, і тебе б не занесли медсестри у теплу і чисту колиску, не поїла б неня солодким таким молоком. Але ти народився, отримав можливість від Бога відчувати цей світ і вдихати свіже повітря таке. Можеш бачити, чути і зводитись ранку на ноги, а говориш про те, що життя нещасливе і важке. Пригадай, скільки раз ти сірішав у серці від суму, нарікав на життя, на утому, на вічну нестачу грошей. А чи в миті зітхання, скажи мені в серці подумав, скільки є в цьому світі насправді нещасних людей? Тих, хто жодного разу не бачив красу цього світу, тих, хто втратив родину під подихом смертним війни, в кого просто при них помирали малесенькі діти, і в ту мить не здалися. Не впали від болю вони, а прийняли свій хрест і життєву нелегку дорогу, і, не втративши віру, продовжили далі свій шлях. Зупинися, я прошу. Навіщо ти гніваєш Бога, потопаєш в проблемах, надуманих в гірких думках? Ти вважаєш, що в тебе замало грошей чи достатку, за багато роботи, стосунки в родині не ті. Нехай прийдуть в ті миті у серці твоєму на згадку всі дива, які щедро Господь дарував у житті. Пригадай, кожен раз, коли зводишся зранку на ноги, все, що маєш, невічне, безцінне і дуже крихке. Не сприймай, як належне, усе, що дароване Богом знаю, друже, що часто до болю в життя нелегке, але завжди знайдеться для щастя вагома причина. Для подяки, для світлих і чистих у серці думок. Я все знаю, як важко, як ниють побиті коліна, але прошу, тримайся, з тобою, вселюблячий Бог, не гніви його, прошу, цінуй те, що звичне для тебе, бо буденність насправді дарунок безцінний небес. Розуміння приходить, коли ти втрачаєш, не треба. Просиш Бога про диво у морі щоденних чудес. Ти щасливий. Ти просто зігрівся уже від того, лютий холод забувся і те, як бажав про тепло. Зупинися на мить і сподякуй в серці до Бога. Я прошу, уяви, якби цього всього не було. Слава Богу.